Росія платить коментаторам, щоб ті розколювали українське суспільство і знижували іноземну підтримку. Тож у цьому відео розберімося, хто такі ці коментатори, де і як працюють. Згідно з Freedom House, ще шість років тому у тридцяти країнах світу були розміщені підпільні офіси з працівниками, які займалися пропагандою та впливом на суспільство через коментарі в соцмережах. У двадцятому році під час виборчого процесу в С Ш А очільник П В К Вагнер Пригожин керував підпільною фабрикою тролів у Мексиці. Сенатор комітету з розвідки С Ш А Марк Ворнер припустив, чому Пригожин обрав Мексику. Є сенс діяти з Мексики, бо це ускладнює ідентифікацію діяльності як російської операції. Активізація російських тролів також була зафіксована напередодні виборів до Палати представників С Ш А восени двадцять другого року. Тролі також працювали в цілях Кремля і під час процесу виходу Великої Британії з Є С. Понад чотириста фейкових облікових записів у Твіттер публікували повідомлення про Брексіт. У квітні дві тисячі двадцять другого року Міністерство закордонних справ Великої Британії попередило про поширення дезінформації про Україну російськими тролями. Російська фабрика тролів намагалась посилити підтримку вторгнення Росії в Україну серед британців. Варто також відзначити, що працівники фабрик буквально засипають маніпулятивними коментарями статті таких відомих іноземних видань, як The New York Times, The Washington Post, The Telegraph тощо. Вони закликають закордонну аудиторію відмовлятися від підтримки України в повномасштабній війні. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.